Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Пропоную сьогодні вам стати художниками та щось намалювати. Але перш ніж ми почнемо, послухайте, будь ласка, чудовий вірш.
Яків Щоголів «Осінь». Висне небо синє, синє, та не те, світить та не гріє сонце золоте, поголилось поле од серпа й коси, ніде приліпитись крапельці роси. Темнає діброва, стихла і мовчить, листя пожовтіле з дерева летить. Хоч би де замріла квіточка одна, тільки й червоніє, що горобина. Далеко під небом в вирі летячи, голосно курличуть журавлів ключі.
Ми з вами прослухали дуже гарний вірш. Скажіть, будь ласка, про яку ж пору року ми його з вами прослухали? Звичайно ж, про осінь. Пропоную сьогодні вам зобразити за допомогою такого чудового вірша осінь. Скажіть, будь ласка, а яке ж там було небо? Звичайно ж, синє-синє. Що ж, пропоную вам почати малювати. Підготуйте, будь ласка, для малювання листок, фарби, тарілочку з листочками, склянку з водою, пензлик і, звичайно ж, гарний настрій. Подивіться, будь ласка, які в мене є листочки. У мене є клен, липи, вишні і ось такі листочки. Що ж, давайте почнемо малювати. А почнемо малювати з вами з нашого неба. Яке там було небо? Синє, блакитне чи чорне? Звичайно ж, синє-синє небо було. Давайте почнемо. Набираємо воду пензликом і користуватися будемо зараз фарбами. Аркуш паперу ми кладемо не вертикально, а горизонтально. Тобто ось так повинен лежати у вас листочок. Ми повинні з вами чітко зробити контур, де в нас буде небо закінчуватися і де буде починатися наше поле. Ось так. Там, де буде небо, ми з вами ось так пензликом його малюємо. Ось так.
Ніби крапочки ставимо. Ось так. Робимо синє-синє небо. Продовжуємо далі. Ось вже небо в нас готове. Нагадайте, будь ласка, що ж світило, але не гріло в нашому небі? Звичайно ж, сонечко. Сонечко в нас повинно бути якої форми? Круглої і жовтого кольору. Тепер малюємо ось тут сонечко. Жовте. Коли ми будемо зображувати сонечко, ми малюємо не дуже довгі промінчики, тому що сонечко восени вже не гріє, а лише тільки світить. Далі були такі слова в нашому віршику. Оголилось поле от серпа й коси. Зараз ми малюємо з вами поле. Поле ми малюємо коричневим або чорним кольором. Пропоную вам малювати коричневим кольором. Малюємо ось так. Тепер ось так. Ніби ми малюємо ось такі невеличкі квадратики. Тепер знову ось так смужки малюємо. Тепер ось так. І так далі. Ми повинні намалювати з вами наше поле. Ось ми й намалювали з вами вже сонце, синє-синє небо та пусте поле. А тепер ми будемо працювати з нашими листочками. Наступні слова віршика. Темна я діброва стихла і мовчить, листя пожовтіле, з дерева летить. За допомогою листя сьогодні ми будемо малювати з вами дерево. Дерева можуть бути різних кольорів – зелені, червоні, жовті та оранжеві. Цей листочок я хочу великий розмалювати оранжевим кольором. Добре розмальовуємо. Тарілочка нам потрібна для того, щоб наш малюнок ми не зіпсували. Ось так.
Набираємо необхідну кількість фарби, розфарбовуємо наш листочок. І будемо робити потім відбиток нашого листочка. Ніби це наше дерево, яке? Липа, звичайно. Ось так. Розфарбовуємо. Ось так. У мене вже перший листочок готовий. Прибираємо тарілочку. І зараз будемо робити перший відбиток. Кладемо листочок ось так. І добре своєю ручкою притискаємо. Ось так. Нехай поки що він передрукується. Тепер пропоную вишню листочок розмалювати. Вишню пропоную розмалювати вам зеленим кольором. І будуть на ній де-не-де жовті, червоні листочки. Розфарбовуємо листочок. Ось так. Ось так. Тепер будемо робити відбиток нашої вишні. Ось так. Залишаємо, нехай він передрукується. Тепер обережно прибираємо листя нашого липи. Ми бачимо, що в нас є відбиток липи нашого листочку. Тепер ми повинні домалювати до нього стовбур ось так. І можемо ще домалювати на цьому дереві ось так оранжевий колір. Можемо жовтого взяти кольору. Адже на липі також можуть змінюватись кольори. Ось так. Бачите? Ніби де-не-де ми зустрічаємо яке листя?
Ось так. Тепер прибираємо листочок вишні. У нас є маленьке зелене дерево. Якщо у вас погано видно його, можемо трішечки домалювати його ось так. Тепер малюємо стовбур так само для нашого дерева коричневим кольором. І можемо також червоним кольором домалювати, десь там можемо зустріти листочок червоним кольором, бачите? Ось так, ніби крапочки. Це в нас буде вишня. Тепер пропоную зображувати вам клен. Клен – це дуже великий листочок. Знову ставимо нашу тарілочку, листочок кладемо і почнемо розфарбовувати. Клен буде в нас жовтого кольору. Набираємо жовтий колір і розфарбовуємо наш листочок. Ось так. Для того, щоб у вас добре було видно листочок на, на вашому малюнку, потрібно використовувати менше води, а більше фарби. Намагайтеся як можна менше використовувати воду і більше використовувати фарбу. Тоді буде добре видно ваш малюнок, ваше дерево. Так, розфарбовуємо ось так. Я розфарбувала листочок. Тепер я кладу його ось так і притискаю добре. У мене буде три дерева, тому що у мене дуже великі листочки. У вас може бути чотири дерева, якщо у вас маленькі листочки, може бути п'ять дерев. І тепер обережно прибираємо. За потреби ми можемо трішечки ось так домалювати, щоб було вам добре видно відбиток нашого дерева. Ось так, бачите? Ніби ми ставимо крапочку, ось так. Ось таке дерево.
І майже наш малюнок готовий. Ось. Тепер посередині нашого листочку ми знову малюємо стовбур для нашого дерева. На кленові можуть бути оранжеві листочки, можуть бути червоні інколи листочки і жовті. Так як у нас дерево жовте, ми можемо оранжевим кольором поставити де-не-де ось так крапочки. Ось так. Ось таке деревце. Ось таких чудових три дерева ми з вами намалювали. Скажіть, будь ласка, що ж ми забули ще намалювати? Звичайно ж, ми забули пташок намалювати. І забули, що ще намалювати. Ми забули з вами зображувати горобину. Давайте ж її намалюємо. Малюємо спочатку. Ось тут буде вона у нас стовбур. Малюємо гілочки. Ось так. Малюємо на ній листочки. Листочки на горобині зелені. Ось так. А хто знає, якого кольору горобина? Горобина оранжевого кольору. Тому знову набираємо оранжевий колір і малюємо, ніби це в нас горобина. Ось так. Малесенькі крапочки повинні бути у вас. Ось так. Ось так. Ось і ми намалювали з вами чудовий такий натюрморт за допомогою такого чудового вірша. На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення, діти! Я буду чекати на ваші фото.